О, привіт! Так і знав, що ти запустиш це відео. Супер, тоді я хочу зіграти з тобою у гру. Закладаюся, що ти не вгадаєш, який із наступних фактів найправдивіший. Тетріс може стерти пам'ять. Лобстери постійно відрощують новий скелет. Руді сильніше відчувають біль, ніж інші. А в мене в руках статевий орган найагресивнішої черепахи у світі. Хе. Остання брехня, але всі попередні факти, як і багато інших, про які я сьогодні тобі розповім, хоч і здаються божевіллям, але дуже реальні. Сьогоднішня наша подорож розпочнеться зі Східної Азії. Ти, наприклад, знав, що жителі Кореї пахнуть найкраще на землі. Звичайно, корейці та японці пітніють, як і ми з тобою, але запах їх тіл куди менш яскраво виражений, ніж у нас. Ще однією особливістю є те, що їхня вушна сірка завжди суха. Все це завдяки успадкованому нами варіанту гена A B C C одинадцять, який робить вушну сірку сухою, а піт без запаху. Вчені сходяться на тому, що ця мутація з'явилася в азійських популяцій близько п'ятдесяти тисяч років тому. Саме через таку особливість генів дезодоранти не найпопулярніший товар у цих країнах. Вони там є, але вибір набагато скромніший. А ще, опинившись у Кореї, не забувайте частіше митися, оскільки їх носи дуже чутливі. А, ось ти мені й потрібен, щоб продовжити тему генетичних мутацій. Натуральне руде волосся не лише показник відсутності душі, а й виняткова рідкість. Його має лише два відсотки населення світу. Але цікаво не тільки це, а й те, що гени, які відповідають за колір волосся, також відповідають за сприйняття болю. Тому рудим потрібно більше анестезії. Дослідження показало, що рудим потрібно на двадцять відсотків більше знеболювальних, ніж решті людей. Саме через страх болю руді вдвічі частіше скасовують візит до стоматолога, ніж власники волосся іншого кольору. Але мати природа вирішила, що рудим і так тяжко по життю. Згадай хоча б інквізицію. Тому вирішила компенсувати їх проблеми маленькою перевагою. Дослідження показало, що вони менш чутливі до болю, спричиненого електричним струмом. Ну, дякую, мабуть. А який колір волосся у тебе? Пиши в коментарі, і ми проведемо соціологічний експеримент, щоб дізнатися, люди з яким кольором волосся більше за інших тягнуться до нових знань. А я продовжую. Чи знаєш ти, що гра в Тетріс може допомогти впоратися з розвитком посттравматичного стресового розладу? Існує період від двадцяти хвилин до шести годин, протягом якого можна вплинути на деякі типи спогадів, закладених у людській свідомості. І Тетріс чудово підходить для того, щоб замінити стресові спогади іншими зоровими образами.
Як з'ясувалося, такий метод відволікання допомагає приглушити спогади, тобто необроблені сенсорні травми. Терапію застосовували до пацієнтів невідкладної допомоги, які зазнали шоку внаслідок автокатастрофи. Їхній стан суттєво покращувався вже після двадцяти хвилин гри. Тож пам'ятай, ти ніякий не задрот, а просто намагаєшся впоратися зі стресом дорослого життя. А ось кому не треба перейматися через дорослішання, то це лобстерам. Ти знав, що ці хитрі гівнюки ніколи не старіють? Спочатку розберемося, як працює старіння в людини. Коли наші клітини діляться в процесі розмноження, теломери, тобто кінчики наших хромосомів, з кожним разом стають меншими і меншими. І з кожним разом вони захищають нашу Д Н К слабше. Зрештою, клітина входить у фазу старіння і перестає ділитися. Але з лобстерами, цими прекрасними, соковитими та смачними створіннями цього не відбувається. Вони мають особливий фермент, званий теломеразою, який допомагає теломерам клітин залишатися такими ж довгими і бездоганними, якими вони є завжди. Клітини омарів ніколи не вступають у фазу фізіологічного старіння. Але є в цьому великий мінус. Їх скелет знаходиться назовні, і якщо тіло росте, значить рано чи пізно воно перестане поміщатися у свій екзоскелет, немов моя дупа в улюблені джинси після зими. Через це їм доводиться постійно скидати свої старі оболонки та відрощувати нові. Це вимагає величезної витрати енергії, і коли лобстер досягає певного розміру, він вже просто не в змозі поглинати достатньо калорій, щоб відростити новий панцир розміром із віллу Снупдога. Тобто лобстери помирають не від старості, а від виснаження, ну або від того, що були надто апетитними. Пропоную випити, щоб вшанувати їх пам'ять та смак. Існує така незвичайна одиниця вимірювання обсягу вина, яка називається піпа. Вона дорівнює ста двадцяти шістьом галонам або майже п'ятистам літрам вина. Майже кожна країна світу мала свої одиниці виміру вина, але піпою користувалися в Португалії, С Ш А, Англії, тому що між ними завжди велася торгівля цим шляхетним і іноді дуже дорогим напоєм. До речі, ти знав, що один із сотні чоловіків у С Ш А – психопат? А хто вони взагалі такі психопати і як відрізнити їх від нормальних людей, як ми з тобою? Усі психопати мають схожу рису характеру, вони часто не мають почуття провини. Також вони ніколи ні в чому не каються, їх можна назвати безсердечними та жорстокими, коли йдеться про людей чи тварин. І головне, що б не трапилося, вони майже ніколи не виражають жодних емоцій і відчувають байдужість до всього на світі. Щодо жінок, то від нуль цілих три десятих до нуль цілих сім десятих відсотка дорослих мешканок С Ш А можна вважати психопатками.
Цікавий факт: психопати найчастіше обирають три теми для спілкування: їжа, гроші та секс. До речі, якщо ти думаєш, що психопати – це обов'язково моторошні дідугани, що живуть у роздовбаних халупах на краю лісу, то помиляєшся. Найчастіше психопатичні прояви спостерігаються у керуючих директорів компаній, юристів, теле- та радіоведучих, менеджерів з продажу і навіть хірургів. Тобто, чим серйозніша в тебе професія, тим більша ймовірність, що ти повний психопат. Як і можна очікувати, набагато частіше, ніж зазвичай, психопати зустрічаються серед ув'язнених. Добре, що це не ми з тобою, правда? Ще один цікавий факт про США, який трохи пов'язаний з попереднім. Ти знав, що в США живе більше тигрів як домашніх вихованців, ніж їх мешкає в дикій природі в усьому світі взагалі? У всьому світі сьогодні налічується лише близько чотирьох тисяч диких тигрів. У той же час в американців на задніх дворах, у квартирах і просто в собачих будках утримується понад сім тисяч особин. Америка вабить не лише авантюристів з усього світу, а й навіть тигрів. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року у США було зафіксовано сотні небезпечних інцидентів із цими милими кішечками. Вони з'їдали американців і відкушували їм усілякі частини тіл. І, здавалося б, після такого бажання взяти до себе мало померти. Аж ніяк. Тигри стали ще популярнішими. У деяких штатах купити тигра набагато простіше, ніж взяти з притулку собаку. Зрозуміло, утримання таких котиків – задоволення не з дешевих. Наприклад, знаменитий боксер Майк Тайсон купив одного разу аж трьох бенгальських тигрів, і за кожного довелося викласти по п'ятдесят тисяч зелених. Якось один з його вихованців відкусив руку жінці, яка перелізла через паркан і чомусь вирішила, що гратися з чужою екзотичною твариною – це класна ідея. Ще один факт. Раніше всі пристрої мали бути зв'язані дротами, щоб передавати один одному сигнали. На щастя, дуже вчасно з'явився Bluetooth – технологія бездротового зв'язку, яка з'єднує комп'ютери, телефони, мишки, геймпади, навушники та багато іншого. Але чому у нього така назва Bluetooth? З англійською blue – це синій, а tooth – зуб. А вся справа в історії. Це король вікінгів Харальд Перший. Він жив у Данії близько тисячі років тому. Прізвисько своє він отримав через гнилий передній зуб, який іноді здавався синім. За роки свого правління цьому королю вдалося об'єднати ворогуючі датські та норвезькі племена в одне королівство. І ось на честь нього і назвали наш винахід. Власне, Bluetooth робить те саме з протоколами зв'язку, поєднуючи їх в один універсальний стандарт. Одного разу такі технологічні гіганти, як Sony Ericsson та Nokia, вирішили, що інфрачервоний порт застарів і що цю технологію треба чимось замінити. До того ж, на горизонті давно виднілася ідея бездротових навушників. Але це було складно реалізувати, поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році не стався технологічний прорив і було ухвалено рішення створення єдиного стандарту бездротового зв'язку.
З роками технологія ставала тільки кращою та швидшою, і сьогодні без Bluetooth неможливо обійтися. Хоч його початкова місія змінилася, ми не передаємо інформацію, а в основному з'єднуємо пристрої. Технологічний прогрес прогресом, але не забувай, що є речі, якими ми не керуємо. Ось так плануєш все своє життя наперед, а потім будь-якої миті без попередження гамма-сплеск може знищити все живе на землі. Чудово! Геморою і без цього вистачає. Русня, глобальне потепління, TikTok Celebrities, а тепер ще й гамма-сплески. Гамма-сплеск – це космічний викид енергії, який утворюється при злитті нейтронних зірок, чорної дірки чи нейтронної зірки. Їх, так би мовити, любовний зв'язок за кілька секунд спалаху вивільняє стільки енергії, скільки сонцем виділилося б за десять мільярдів років світіння. Кілька років тому було зафіксовано найпотужніший сплеск в історії спостережень. Він пролетів до нас з відстані два мільярди світлових років і все ще мав достатньо енергії, щоб його зафіксували. Тому ти можеш собі уявити, що може зробити сплеск, джерело якого знаходиться в нашій галактиці. Якщо це станеться, нам не допоможе ні атмосфера, ні молитви. Все живе на одній половині планети буде винищено миттєво, на іншій половині хтось, можливо, встигне випити кавусі на прощання. Є вірогідність, що саме гамма-сплеск колись став причиною великого вимирання, яке сталося близько чотирьохсот сорока трьох мільйонів років тому. Тоді загинуло шістдесят відсотків видів живих істот на планеті. Але давай все ж таки бути оптимістами. Брюс Уілліс вже колись рятував нас від метеорита, тож хтось врятує і від спалаху. А поки нічого такого не трапилося, треба насолоджуватися життям, смачно обідати і, звичайно, закохуватися. Ти знав, що жінки не завжди виходили заміж у білих сукнях? Цю традицію ввела в моду королева Вікторія, яка керувала Англією в дев'ятнадцятому столітті. Ти здивуєшся, але білий колір не несе ніякого значення і не символізує чистоту, як думає багато хто. Королева Вікторія задала два найбільші модні тренди – одяг у глибокому чорному відтінку для жалоби та білі весільні сукні. Після весілля королеви Вікторії та принца Альберта інші європейські лідери наслідували їхній приклад. Нові сукні були особливо розкішні та дуже дорогі. Прання одягу оподатковувалося в дев'ятнадцятому столітті, а білі сукні було важко підтримувати у чистоті. До цього більшість наречених просто вдягали на весілля свою найкращу сукню будь-якого кольору, тому що купувати сукню тільки з нагоди одруження було дорого і вважалося нерозумним. У двадцятому столітті моду на білі весільні вбрання популяризував Голлівуд у своїх фільмах. У міру того, як зростав добробут людей після Другої світової війни, а виробництво одягу з кожним днем дешевшало, біла весільна сукня стала доступна не лише відомим та багатим людям, а й усім поспіль. І це прекрасно.
Від білих суконь раптово переходимо до маленьких комашок, яких ти, певно, хоч раз бачив у житті. На одну людину на землі припадає два з половиною мільйони мурах. Щоб ти розумів, якщо взяти всіх мурах на планеті і взяти всіх людей, їхня вага буде приблизно рівною. Мурахи живуть на всіх континентах Землі, крім Антарктиди, і скрізь виконують важливу роботу. Вони створюють екосистеми, поширюють насіння, розпушують ґрунт і прискорюють розкладання рослин. Ти навіть можеш не уявляти, скільки всього у світі залежить від них. Через те, що останнім часом спостерігається тенденція вимирання мурах, вчені б'ють на сполох і намагаються дізнатися про цих комах якнайбільше. Один із важливих параметрів – це кількість. Згідно з останніми дослідженнями, на планеті живе близько двадцяти квадрильйонів мурах, а загальна вага усіх становить приблизно дванадцять мегатонн. Це вага двох пірамід Хеопса. Головним доказом того, що всі факти в цьому відео правдиві, є те, що у мене жодного разу не виріс ніс. До речі, де він? Я не можу дихати! Ось це пощастило Волан-де-Морту. Немає носа, немає проблем. Можна зосередитись на захопленні світу. Що стосується решти людей, то яким би не був наш ніс маленьким, акуратним, великим, видатним і орлиним, він завжди перебуває в полі зору наших очей. Проте мозок просто ігнорує його, бо йому це не цікаво. Справа в тому, що наш мозок воліє відфільтровувати непотрібну інформацію, щоб залишалося більше ресурсів на справді важливі речі. Наприклад, на текст пісні з реклами Палмолів. А от ніс мозок відносить до непотрібної інформації. Але якщо зараз ти спробуєш сконцентруватися на цій частині обличчя, то мозок її помітить. Як тобі твій ніс? Дякую за те, що увібрав усю сьогоднішню інформацію. Бережи мурах, грай у тетріс і не забудь собі тигрів. А ще обов'язково тисни на кнопку підписки та дзвіночок, щоб дізнаватися ще більше божевільних фактів про нашу планету Земля. Бувай! Скоро побачимося знову!